Ядерний гриб. Вибух. Старовинна фреска п'ятнадцятого століття. А це ми перед собою бачимо фрески п'ятнадцятого століття, бомбування. Бомбування.
А це зображення е, апокаліптичний багряний червоний звір, на якому восідає блудниця, яка упивається кров'ю мучеників. За трактуваннями святих отців, блудниця, яка упивається кров'ю мучеників, це є церква-відступниця. І деякі новомученики вважали, що це є московський патріарх. Це ще так трактували червоний звір, а церква-блудниця – це є та церква, яка пішла на служіння цьому режиму.
Ядерний гриб. Фреска п'ятнадцятого століття. А це бомбування. Теж фреска п'ятнадцятого століття. Бомбування міст. Монастир. Урожай монастиря. Саме в цьому монастирі знаходиться чудодійна ікона Одігітрія, відома на весь світ. Оригінал знаходиться тут, список. Списків дуже багато по всьому світі. І цікаво, що ця ікона Одигітрія, вона по повітрю перенеслася в цей монастир з іншого монастиря, з монастиря, монастиря Ватопед, де її ченці не шанували, не так шанували. І вона заволіла бути тут, в цьому монастирі, тому що браття цього монастиря Ксенофонта, вона відрізнялась тим, що вони дуже шанували Пресвяту Діву Богородицю. Це ми зараз поселяємося в Охендарі.
Перед цим ми були в монастирі цілителя Пантелеймона, де мали бесіду з старцем Макарієм. А зараз поселяємося в грецький монастир Ксенефонт.
А це бочки, це винні бочки, да?
Ну, колись були наповнені вином, певно.
Чи оливи?